Дорогі вінничани, щиро вітаю вас з Новим роком. Промайнув ще один рік, непростий, проте надзвичайно важливий. Нехай в новому році ваші серця будуть зігріти любов'ю та теплом. Бажаю вам міцного здоров'я, віри в процвітання нашої країни, і нехай ці свята принесуть вам і вашій родині добро та мир. З Новим роком!
Шановні вінничани, у нас дуже був складний рік, повчальний рік. Як людина творча, хочу сказати, що в новому році модно буде милосердя, любов, модно бути творчою людиною і дивитися на світ через призму, можливо, мистецтва, кохання і бажання бачити в цьому світі тільки яскраве і гарне, тому що все залежить від вас. Як захочете, так і буде. Такий рік в нас і буде. Я всіх вас вітаю. Я бажаю вам міцного здоров'я, наснаги і, головне, віри, надії і любові.
Шановні вінничани, від нового року ми кожен раз чекаємо змін на краще. Хочу побажати сім'ям військовослужбовців, щоб їхні рідні та близькі, які захищають на сході наш мир та спокій, якомога швидше повернулися додому живими та неушкодженими. Бажаю всім мирного неба над головою, добра та злагоди. Хай 2015 рік стане роком нашої перемоги над ворогом і відродження України. З Новим роком!